Вітаю всіх! Я хочу подивитись тепер таке питання. Мені його задавали колись. Військові навчання в Білорусі. Військові навчання в Білорусі становлять загрозу взагалі як такові. Військові навчання в Білорусі становлять загрозу. Несуть собі загрозу. Туз кубків. Ну, я вам скажу, більше емоційну напругу несуть, але і можуть нести якусь загрозу певну в цьому. Закладається тут певний сенс. По місяцю це дуже такі навчання хитрожопі. Тиск робити, сімка жезлів випадає. Ось що не дуже добре. Захист. Ну, що вам сказати, ці навчання мають якусь нехорошу мету. Мета там нехороша. Тепер хочу подивитись, для кого загроза. Від навчань Білорусі для кого більша загроза? Для кого більша загроза? Від навчань Білорусі. Беру три країни. Україна. Сімка кубків, ні. Розмови, залякування. Литва. Ну, відносність. Вже тут інша карта. Польща. Так, старший аркан випадає на Польщу. Україна. Більше розмов. Поговорили і забули. Ні, не Україна. Тиснути, морально давити. Ні, не Україна. Литва. Литва ось тут. Ух. Обережно, будь ласочка. Вони прощупують добре Литву. Польща. На майбутнє вже на осінь обережно Польща, туз мечів йде. Що мені вам сказати? Лицар мечів на дні колоди. Тобто це все відбувається не просто так. І тут же ціль не Україна, далеко не Україна від цих навчань. Але щодо обстрілів, Україна, Західна Україна, будьте обережні, все одно небезпек вилазить дуже багато, вони ще не програються. Вони можуть як зовсім не програтись, а можуть програтись потім всі відразу. Тобто це така порохова бочка. Якщо казати про Львів, місто Львів, куди я, ну, можу приїхати далі, там зняти житло спочатку до родичів, потім, ну, я хочу взагалі жити окремо. Тому там житло зняти, ну, все.
Але, знаєте, як порохова бочка конкретненька виходить. Неприємненько чому? Тому що я можу приїхати, буде така срака. Просто неймовірна. А були такі сраки у Львові, і я знаю, про що я кажу. На своїй шкурі. Це все зловила і не хочеться це ловити зовсім. У мене просто таке йде, що якщо кудись виїжджати, там, де тихо і спокійно, не ловити кайф новий. Як було з Тернополем. Виїхали люди зі сходу в Тернопіль, а там його так бомбанули, що людей майже криша з'їхала. Було таке, на жаль. Тому давайте так. Враховуйте небезпеки реальні, якщо є загроза. Майте на увазі, що всі прогнози мають тільки попередження і вірогідність. Я сподіваюся, що не все гімно буде програватись, і там, де зараз гучно, ставатиме тихіше, в інших містах знову зовсім буде тихо і буде куди поїхати відпочити хоча б спокійно.